Вітаю! Новини понеділка до вашої уваги. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Зірвана сесія. Засідання не відбулось. Наслідки аварії, смертельна Д Т П. Телефонні шахраї. Як не потрапити на гачок. Відправили на відпочинок. Діти їдуть до Угорщини. Освятили автівки. Свято пророка Іллі. Нічна екскурсія. Паланок у сяйві місяця. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинули чотири українські військовослужбовці, ще п'ятнадцять отримали поранення.
The militants have uh, conducted two series of provocations early in the morning and late at night.
Про це розповів Андрій Лисенко. Також речник АТО повідомив про те, що на західних околицях Донецька ситуація залишається складною.
They didn't use the heavy armaments, but uh, as uh, from ten P M to midnight, they were firing at the village Valuiske.
Бойові дії з епізодичним застосуванням танків та артилерії ведуться у цілодобовому режимі. Також у неділю в зоні АТО було зафіксовано дванадцять польотів ворожих безпілотників. Чергові втрати. У зоні АТО загинули два бійці сто двадцять восьмої бригади. За інформацією спільноти «Січові стрільці», один з них військовий Сергій Мельник, вісімдесят четвертого року народження. Також нам стало відомо про загибель прапорщика Олександра Павлюка з Мукачева. Висловлюємо щирі співчуття рідним та побратимам загиблих. Аварія через нетверезого водія. Ми вже повідомляли про смертельну Д Т П, яку минулого тижня скоїв житель Виноградова. До слова, під колесами його автомобіля вісім років тому вже загинули хлопець і дівчина. Цього разу також не обійшлося без жертв. Молодий водій дачі, з якою зіткнувся винуватець аварії на мікроавтобусі «Крайслер», виїхавши на зустрічну смугу, від отриманих травм помер у лікарні. Також у понеділок помер і пасажир «Крайслера». Наші журналісти побували на місці пригоди, тож деталі Д Т П розкажуть у наступному сюжеті.
Дорогою смерті назвали місцеві жителі ділянку дороги, яка сполучає два населених пункти на Виноградівщині – ес ем те Вилок і Фанчиково. Лише за останній місяць тут сталися дві Де Те Пе із летальними наслідками.
За останні десять років на цій ділянці зафіксовано біля п'ятнадцяти аварій. Місцеві жителі б'ють на сполох, адже водії регулярно порушують правила дорожнього руху, перевищують швидкість, здійснюють обгін через суцільну і не зважають на зебру на асфальті.
Дуже багато случається аварій, вона дуже така опасна і, і дуже шкода, що так стається тут, на цій вулиці.
Тут уривок такий опасний тут.
У підтвердження сумної статистики кілька днів тому місцевих сколихнула звістка про чергові жертви внаслідок аварії на дорозі смерті.
Жахливе Де Те Пе з летальними наслідками сталося тридцять першого липня на повороті у село Фанчиково, що на Виноградівщині. Один із водіїв загинув у лікарні того ж вечора. Пасажир іншої автівки помер сьогодні близько дванадцятої години.
Відео з камери спостереження оприлюднили власники магазину кафе, біля якого трапилося Де Те Пе. Працівниця закладу поділилася інформацією про перебіг подій того вечора.
Я побачила тіло, ну, не тіло, мужчину на дорозі лежав.
І бачила дві машини. Одна машина вже була там, то вже дуже була побита, і одна машина на повороті, що дві машини, вони дим, дим просто йшов, не горіли.
Працівники Виноградівського відділку міліції констатували, по факту лобового зіткнення двох автівок «Дачі Логан» та мікроавтобуса «Крайслер» на іноземних номерах, водій якого виїхав на смугу зустрічного руху, чим і спричинив Д Т П. дев'ятнадцятирічний юнак, який був за кермом «Дачі», від отриманих травм загинув одразу. тридцятисемирічний пасажир «Крайслера», батько двох дітей, помер сьогодні близько тринадцятої години, а друга пасажирка наразі перебуває у травматології Виноградівської лікарні.
Вже двоє потерпілих загинули. Це неповнолітній хлопчик і на даний час пасажир автомобіля «Крайслер», за кермом якого був винуватець даної дорожньо-транспортної пригоди. Лікарями зафіксовано факт алкогольного сп'яніння водія один і шість проміле. І крім того, відібрано кров для проведення досліджень на ступінь алкогольного сп'яніння чи залежно, чи виявлення наркотичних похідних.
У відділку міліції кажуть, чекають результати аналізу крові та заключень експертів. Свідки аварії вже дали покази і найближчим часом відбудеться суд. Наразі підозрюваний знаходиться в Ужгородському СІЗО. До слова, винуватець аварії у дві тисячі сьомому році уже скоював смертельне Д Т П.
В Виноградівському районі в селі Теково, в якому померло двоє потерпілих, молодий хлопець і дівчина. Тоді міліція розпочала за даним фактом слідство, але водій-винуватець втік за кордон, переховувався кілька років. Його було знайдено в Італії і екстрадовано додому, але, на жаль, він відбувся умовним терміном покарання і от знову накоїв біди. Слідство триває у справі. Кінцеве рішення, остаточну долю визначатиме водія суд.
Місцеві жителі не на камеру розповіли, винуватець трагедії – кримінальний авторитет Виноградівщини на кличку П'ятий, але ця інформація офіційно не підтверджена.
Ужгородські дороги визнали одними з найгірших в Україні. Обласний центр Закарпаття зайняв п'яте місце у загальнодержавному рейтингу по критичності стану доріг. За розбитістю доріг Ужгород поступився тільки Черкасам, Полтаві, Тернополю та Харкову. За результатами оцінок самих же жителів міста, водії в Ужгороді тридцять шість з половиною відсотків доріг знаходяться у критичному стані. Зірвана сесія. Минулої п'ятниці в Ужгороді засідали міські депутати, та через відсутність кворуму більшість питань ухвалити так і не вдалося. Частину з них вирішили розглянути вже цього понеділка. Та якщо минулого разу на сесію прийшли три десятки депутатів, то цього разу їх було ще менше. Більше про ще одне зірване засідання в сюжеті Мар'яни Мартин.
Минуло п'ятнадцять хвилин по десятій, а в сесійній залі Ужгородської міської ради все ще більшість депутатських крісел порожні.
Почекавши ще кілька хвилин, Віктор Погорєлов розпочав реєстрацію. Сесія неправочинна. У залі двадцять два депутати. Ще дві хвилини – повторна реєстрація. Про свою присутність у залі оголосили вже двадцять шість депутатів, але й це менше від потрібної для старту сесії кількості. Кворуму немає, тому й сесія відбутись не може. Півгодини на збори депутатам дав міський голова.
Краще не прийти, ніж висловити свою позицію для когось. На жаль, такі у нас є обранці за списками.
Минає довготривала перерва. Третя спроба розпочати засідання.
двадцять шість депутатів.
Власне, на минулому засіданні депутати так і не виділили кошти для погашення боргів перед обленерговодоканалом. Оскільки депутати зірвали чергове засідання, рішення про виділення фінансування знову зависло в повітрі. І цілком можливо, що водоканал відключать від енергопостачання. До слова, про своє перебування у відпустках офіційно повідомили лише десять із шістдесяти депутатів. Іншим же, вочевидь, байдужа доля міста та виборців, наголосив Віктор Погорєлов.
Це не позиція. Брати не приходити. Або прийдіть, чесно здайте мандат, нехай вони прийдуть, бо ви прийшли. Чесно здадуть мандати, і ми будемо знати, що таких депутатів у нас немає і, можливо, майже ніколи не буде. Якщо буде негайна потреба і буде відключення водоканалу від електроенергії, я змушений буду збирати позачергове пленарне засідання.
І знову повторна реєстрація, однак ситуації це не змінило. Вже об одинадцятій сесія закінчилась, так і не розпочавшись.
За клопотанням військової прокуратури Західного регіону України керівника відділення внутрішньої безпеки по Мукачівському прикордонному загону взяли під варту на шістдесят діб та за вимогами прокуратури встановили розмір застави – дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Нагадаю, правоохоронці зафіксували факт отримання хабара у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень керівником відділення внутрішньої безпеки по Мукачівському прикордонному загону від військовослужбовця указаного загону за нестворення службових перешкод при подальшому проходженні військової служби. Відомості про злочин внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мукачівські прикордонники біля Ділового виявили пакунки з контрабандними цигарками. Прикордонний наряд, за інформацією співробітників оперативного підрозділу прикордонного відомства, неподалік від лінії державного кордону виявив десять пакунків з контрабандою тютюнових виробів, які невідомі підготували для переміщення до сусідньої держави. Попередньо встановлено, що майже п'ять тисяч виявлених пачок цигарок були виготовлені на одній з фабрик у Львові. Нагадаю, що це вже далеко не перший випадок, коли правоохоронці виявляють контрафактну продукцію зі Львівщини.
В Угорщині по справі у боротьбі з контрабандою вже провели перші затримання і суди. В Україні з цим борються виключно дешевою демагогією, повістками в АТО. Про це заявив народний депутат України Віктор Балога. За його словами, якщо вже ес бе у, а це чи не єдина силова структура, яку ще не повністю зруйнувала корупція, заявляє, що за більше ніж місяць грузинських реформ в Одеському порту все одно процвітають тіньові схеми, то це означає, що боротьба з контрабандою не ведеться. Він вважає, що коли буде реальна боротьба з ввезенням на територію України товарів по чорних і сірих схемах, надходження до бюджету вже у вересні можуть зрости в два-три рази. На гачку у злодіїв. З початку року на Закарпатті почастішали випадки телефонних шахрайств. Так, лише за перше півріччя правоохоронні органи зафіксували понад двісті таких випадків. Чому закарпатці потрапляють під вплив шахраїв та як не дозволити себе ошукати, дивіться у сюжеті.
Про телефонних шахраїв пан Андрій знає не з чуток, адже зловмисники телефонували його матері, аби видурити кошти. Чоловік каже, шахраям не пощастило.
У моєї мами було це за тиждень десь до цієї події. Правда, їм не пощастило, бо я з мамою якраз говорив в цей час. Ну, тобто дзвонять на телефон, кажуть, що я там когось бив, десь типу в пів першої там ночі. От, е, ну, типу, там вимагають там суму грошей, що можна, типу, домовитися зі слідчим.
Після телефонного дзвінка чоловік написав заяву до правоохоронних органів, але чим закінчилось слідство, наразі не знає.
Я написав заяву у міський відділ міліції. От. Правда, я не знаю, чим та справа закінчилась. Очевидно, що після такої резонансної події мало би цей, ну, якось правоохоронні органи відповідно відреагувати. Єдине, що людям не треба відразу кидатися, вестися, а справді передзвонити в такому випадку там сто два, вияснити наряд міліції або, або ну, відповідно відреагувати, ніколи не цей. Що, ну, дуже часто люди ведуться, і це цим шахраї, на жаль, користуються.
Про злодіяння шахраїв знає чи не кожен містянин, адже чули непоодинокі такі випадки. Причину, чому громадяни довіряють незнайомцям, називають психологічним маніпулюванням шахраїв. Відтак ужгородці мають поради, як не стати жертвою чергового телефонного зловмисника.
Ну, именно мне не, не звонили. Боятся, наверное. Ну, я только слышал из сюжетов, с интернета, так что есть такие случаи.
Да, чула. Зателефонувала би своєму чоловікові, чи правда, а не перевести гроші.
Служба клиентской поддержки банка, оператор Денис.
Так.
За вашим номером числится кредитная универсальная карта, по которой была задолженность за апрель месяц сто двадцать шесть гривен. Когда вы будете погашать кредит?
Никогда.
Как это никогда?
У меня нет банка карточки.
Вы пользуетесь нашими услугами банка?
Нет.
А какими-то либо же другими?
Нет.
У прес-службі Закарпатського У М В С розповідають, телефонні аферисти користуються найрізноманітнішими методами видурювання коштів у довірливих громадян.
Найчастіше шахраї діють за такими схемами: або представляються працівником міліції, мотивують тим, що ваш син, чоловік, родич потрапив у міліцію за скоєння злочинів, І якщо хочете його викупити, давайте гроші. Довірливі люди віддають чималі суми. Сам механізм розкриття складний, тому що зазвичай телефонують з інших регіонів нашої держави. Аналіз показав, що дев'яносто відсотків всіх коштів було знято за межами Закарпаття. Тобто людина телефонує, скажімо, з Києва, з Дніпропетровська, бували випадки навіть з тюрми.
Хоч правоохоронці розкрили близько сорока випадків телефонного шахрайства, зловити та покарати таких злочинців украй важко.
На відпочинок до Угорщини шістдесят п'ять маленьких українців, дітей-учасників АТО, серед яких дванадцять маленьких закарпатців, відправили в дитячий табір поблизу озера Веленце, що за п'ятдесят кілометрів від Будапешта. Це вже не перша група українських діток, котрі будуть відпочивати в Угорщині. Основні витрати взяла на себе угорська сторона, а українські дипломати та чиновники допомогли в оформленні документів та отриманні віз.
Діти, які відчули на собі подих війни на сході України. Деякі з них залишились сиротами, в інших батьки досі перебувають у зоні АТО. Вони, як ніхто, потребують реабілітації та відпочинку.
Ми з нетерпінням чекали цього дня, щоб мати таку можливість поїхати на відпочинок в Угорщину.
За підтримки Міністерства людських ресурсів Угорщини, громадських організацій України та Угорщини шістдесят п'ять дітей відправлять відпочивати до сусідньої держави. З них дванадцять закарпатські.
Кожної неділі з двадцять першого червня ми відправляємо від шістдесяти до шістдесяти п'яти діток з цілої України. Це дітки учасників АТО. Діти переходять кордон Лужанка і направляються в Угорщині до озера Веленце.
Для Украины сейчас достаточно сложное время, и Венгрия считает э, своим долгом, что в этих тяжелых условиях э, во многих областях, в том числе в гуманитарной области, э, оказать помощь. И я думаю, что тот факт, что в этом году, этим летом, больше чем трех, трех тысяч детей с Украины едут в разные лагеря в Венгрию, это достаточно большое дело.
Також додав консул, це чудовий приклад, коли неурядові організації з різних країн діють спільно. Якщо уряд Угорщини долучився до фінансування програми на своїй території, то в Україні все зробили волонтери.
Мне кажется, э, судя по тем информациям, которые дошли до меня, что дети остались очень довольными. Среди них э, есть, э, которые остались без отцов, родители, которые живут в тяжелых условиях. Они есть и многодетные, есть и из многодетных семей. Я думаю, что это Э, еще один показ доброй воли Венгрии в отношении Украины.
Голова обласної ради каже, така співпраця дуже важлива для нашої країни. Тим паче вже планують робити таку ж акцію і словацькою стороною.
Ви знаєте, коли гуманітарна допомога перебувала в Закарпатті, був тут державний секретар, ми тоді домовилися, і була умова така, що вони готові приймати дітей з України, і в тому числі з Закарпаття. Ми почали розповсюджувати цю інформацію. На сьогоднішній день вже біля чотириста п'ятдесят дітей було. Це такий режим реверс, є табір.
Мета програми – дати можливість дітям з України, які отримали психологічні травми, змінити середовище, поспілкуватися з однолітками та відпочити на природі, а також познайомитись з життям в іншій країні.
Благородна справа. На Виноградівщині активна молодь влаштувала акцію з прибирання берегів Тиси. Сміття у зонах відпочинку та околицях міста збирали півсотні активістів. Нагадаю, кілька тижнів тому захисники довкілля вже очистили узбіччя доріг від небезпечного борщівника. Наступної ж суботи роботи збираються продовжити.
Мішки для сміття, рукавички, робоча форма. Виноградівці організували прибирання прибережної території річки Тиса. Півсотні активістів у суботу збирали сміття у зонах відпочинку на околицях міста.
Вчора приїхали і звернули увагу, що дуже багато сміття розкидано. Тобто люди просто залишають свої пакети. А зранку ми були в шоці, коли приїхала куча машин, і ми були в захваті, вони ходили, збирали, напевно, години півтори-дві по пляжу все сміття. Ну, ми були в захваті, чесно говорячи.
Роботу виноградівці виконували у кілька етапів. Очистили територію вздовж берега Тиси у районі урочища Виннички, що біля Чорної гори, та зону біля транспортного моста на околиці Виноградова.
Стікає річка з тієї сторони, то сюди нам цей мусор весь попадає. Тобто, якщо там не, за цим не дивляться, то Тиса сюди цю воду несе. І друге те, що немає лояльності з боку відпочиваючих.
Долучилися до акції і вийшли на прибирання прибережної зони разом з батьками і діти.
Шкідить здоров'ю, негарно. Я прошу всіх, щоб не смітили тут мусор.
Підтримали акцію за чисте довкілля і фахівці рибнагляду.
Як відпочиваючі багато що йдуть, відпочивають, і весь мусор, який там бутилки, одно друге, що залишалося, вони все залишають на місцях. І воно з часом, коли дощ випадає, це все змиває у річку, що негативно впливає на рибні живі біоресурси.
У результаті акції повна машина сміття, але гарантії, що береги залишаться чистими і надалі, нема.
Хотілося б звернутися до відпочиваючих, щоб не мусорили, а також звернути увагу міської влади, щоб поставила тут мусорні баки, які регулярно будуть вивозитися.
Це не перша акція, організована молоддю Виноградівщини. Так, кілька тижнів тому очистили узбіччя доріг від небезпечного борщівника. Наступної суботи продовжать прибирати берег Тиси у районі садів у Виноградові.
Ближчим часом приберемо міське кладовище, там є проблеми у нас. Крім того, По спортивним акціям я вже висвітлював, значить, про футбольне поле. Декілька хочемо зробити таких акцій по організації молодіжних змагань.
Радує те, що молодь так відповідально відноситься до навколишнього середовища. Відповідно, ну, я думаю, що попереду ще дуже багато таких акцій. Ми також будемо старатися, намагатися до них долучатися і проводити взагалі.
А відпочивальникам варто нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Забрати у смітник, а потім відвести це додому та вибросити.
Після служби освячення автівок та велосипедів. По-особливому релігійне свято пророка Іллі відзначали в Мукачівському храмі зіслання Святого Духа. Після святкової служби тут освятили транспортні засоби. Свого часу пророк Ілля вознісся на небо на вогняній колісниці, тож залізних коней на добру дорогу благословили і зараз.
У неділю відзначали релігійне свято славного пророка Іллі. У одному з храмів Мукачева вже традиційно цього дня освятили автомобілі та інші транспортні засоби.
На нашій парохії склалася вже така традиція, що на праздник святого пророка Іллі ми освячуємо автомашини і хто має велосипеди чи інші транспортні засоби, в зв'язку з тим, що чи в пам'ять того, що святий пророк Ілля був вознесений на небо у вогненій колісниці, не помер природньою смертю. Так само і ми благословляємо ті наші автомашини, які нам допомагають в цьому земному житті йти до Господа Бога, так само нас привозять до церкви.
Віряни прийшли до храму на службу Божу, після якої і відбулося освячення. Свого часу пророк Ілля вознісся на небо на вогняній колісниці, тож залізних коней на добру дорогу благословляють і зараз.
В молитві освячені згадується про чоловіка ефіопського, якому святий апостол Павло на, на колісниці читав святі пророцтва, і через цього апостола цьому ефіопському чоловікові було дана віра і благодать, і спасіння.
Тож освячені зараз автівки їздитимуть містом, але відповідальності за дотримання правил руху та безпеки з водіїв це не знімає.
Замок Паланок під сяйвом місяця. В Мукачеві пройшла відкрита нічна екскурсія відомою кам'яною фортецею. Такий захід місцеві активісти проводять вже не вперше. Цього разу на туристів та містян чекали запальні танці, середньовічні бої та навіть зустріч з князем Федором Корятовичем.
Відкриту нічну екскурсію влаштували, аби показати гостям і жителям Мукачева, на що багате Закарпаття. В світлі останніх подій у центральних ЗМІ з'явилось багато негативу про наш край. Організатори екскурсії вирішили спростувати цю інформацію. Схожу екскурсію провели на День міста, але без танців.
Такий захід проводиться не востаннє, діляться організатори. На майбутнє планують розширити тематику і розказати туристам і містянам про різні історичні події, пов'язані із замком.
Це була така акція, атракція на меті е, представити Мукачево в першу чергу з іншого боку, ніж те, що висвітлювалось про Мукачеве Закарпаття в новинах, що тут кожний другий контрабандист, стрілянина, блокпости, що тут неспокійна ситуація і напружена обстановка.
Організатори планували показати нічний замок суто для журналістів. В останній момент передумали і зробили його відкритим. Хоча інформації про екскурсію в соціальних мережах було обмаль, людей прийшло багато.
Ми сьогодні зробили неможливе. Ми порушили всі канони і правила проведення екскурсії. Теорія і методологія говорить, що екскурсія можлива лише у видимий час доби, а ми її провели вночі. Правда, під освітленням, ну це видко нова течія, і ми є новаторами цієї справи. Сьогоднішня екскурсія є друга. У цьому році ми таке започаткували.
Були туристи з Ужгорода, Львова, Тернополя, приїхали навіть з Хмельницької області. До екскурсії залучили учасників, які займаються реконструкціями батальних сцен середньовіччя, та акторів Закарпатського обласного театру драми і комедії.
Ну, сама театральна екскурсія. У нас присутствували дівчата з, театра... з танцювального колективу, відповідно, дегустація закарпатських вин.
Таким чином, протягом екскурсії в суботню ніч у замку Паланок можна було побачити запальні танці, середньовічні бої, зустріти князя Федора Корятовича і спробувати різні види вин від найкращого закарпатського винороба.
Сьогодні представив я п'ять сортів вин. Це е, два сухі Леанка, Королівська і Кабарне, напівсолодке авторське вино «Чорний принц» і авторське вино «Сонячне сяйво» і наше, нашу фішку Закарпаття «Троянда Закарпаття».
Вся команда, безпосередньо організатори та артисти, готувались до дійства кілька тижнів. Кажуть, нічні екскурсії унікальні тим, що можна по-новому побачити звичні для себе місця. Тому народ і відгукнувся масово, як туристи, так і містяни.
Перший графіті-фестиваль під назвою «Алярм Ужгород Графіті Джем» пройшов в обласному центрі. Участь у заході взяли художники не тільки з Закарпаття, але й з інших областей. Чим дивували майстри, дивіться у сюжеті.
Добре відомий майже кожному розпис стін будинків, під'їздів, парканів та інших бетонних споруд можна охарактеризувати одним словом – графіті. В обласному центрі відкрили перший графіті-фестиваль під назвою «Алярм Ужгород Графіті Джем».
Взагалі, на рахунок події, це новий концепт, який розробляється. Початок є з міста Ужгород і буде йти по Закарпа...
по Закарпаттю і по всій Україні.
Графіті – явище давнє. Воно зустрічається в культурах багатьох різних епох та континентів, починаючи від античності та закінчуючи сучасністю. В Ужгороді графіті, малюнки, якими їх звикли бачити, беруть свій початок з дев'яностих років минулого століття. З кожним роком армія прихильників цього виду мистецтва поповнюється новими художниками.
Взагалі воно зародилося початку дев'яностих років. Ну, більш активно воно було почати дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий, навіть початок двохтисячних років. Е, наразі було проведено три масштабних фестивалю. Це «Атака один» дві тисячі четвертий рік, «Атака два» дві тисячі п'ятий і «Моя революція» також була в дві тисячі п'ятому році.
Фестиваль відбувся біля Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості. На стінах графіті художники з різних міст України. Кожен учасник займається графіті вже не перший рік. Багато хто вирішив займатися цим професійно.
Графіті для мене, коли я починав, це було вісім років тому назад, був такий спосіб самовираження, якийсь певний тренд, який задавався в той час. Але зараз це значно більше, я займаюся цим професійно.
Ну, це цікаво, я цим захопився ще в двохтисячних там роках, коли з дітьми ходили, дивилися графіті. Ну, в цілому так от понеслося. А так от спочатку малював графіті, а тепер перейшов більше на каліграфію.
Як розповідають художники, створювати графіті не так уже й просто, однак головне – бажання, і тоді все вдасться.
Спочатку розмічаємо контур, потім замальовуємо кольорами і в кінці обводимо це все. Ще там можна дати якісь фішечки зверху.
Ужгород став першим містом, де відбувся такий захід. У майбутньому організатори планують провести його і в інших містах України.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Відзначили День повітряно-десантних військ. Черги на кордоні. Скільки чекати? Мобілізація триває. Роздають повістки. Таким був інформаційний понеділок. Більше шукайте на нашому сайті. Наступний випуск новин дивіться вже у вівторок, четвертого серпня. Я ж бажаю вам приємного вечора. Побачимось.